Всім привіт, це мене Джек. Да, я знаю, це відео дуже вовремя. Зараз друга година ночі, я прийшла з нічної зміни. Е, продивлялась так свій каналчик трошки, поняла, що якби я трошки, ну, забула про відео про подарки за Новий год двадцять три двадцять чотири, за подарки на моє двадцятиріччя. Вообще, вообще за це що-небудь вспомнить на каналі. Е, і зараз я знімаю слідне відео подарки за Новий год, подарки за день народження, подарки за річницю з моїм хлопцем. Коротше, все вместе, просто щоб не робити маленькі кусочки. Все те, що типу, я тут сьогодні покажу, е, так сказати, руками я покажу тільки чотири подарка, так як всі остальні зараз не знаходяться зі мною. Я буду вставляти тут фотографію, типу, хто підписаний на мій інстаграм, то бачила в сторіс, я це вставляла общі фотографії, у мене з собою цього зараз немає, ну, типу, тут, як я сказала, буде вставлено в капкуті, там, е, фоточка там, про те, що я розказую. За Новий год двадцять три двадцять чотири е, хлопець мені подарив три книжки, це «Четверте крило», е, «Кохання», «Гіпотеза кохання» Алі Гейзелвуд, «Блиск» і «Пан п'ятдесят сім». Е, Дівчина мого троюрідного брата подарила мені «Дев'ятий дім» Лі Бардуго. Потім моя подружка Марі подарила мені «Тінь у жареві», настольну лампу, вона теж в мене тут, вона така трьохголова там. І шоколадки. І сама собі купила, коротше, пандочку. Тут ще буде фотографія цього всього, все, що подарила, там ще сладості будуть. А, ще хлопець подарив отаку саму, як зараз на мені палакіда. Це вона і є. Більш така, вона більш коротка. Хто помнить, три роки назад мені таку саму мамка подарила, то типа він мені подарив таку саму, то в мене зараз одна в селі знаходиться, а друга ось вона така коротша, то вона зі мною на хаті. І фігурка, коротше, такі в аптеці зараз продаються, там пандочка, я ось оленя знайшла. А потім подарки за день народження. Тут зараз появиться фотографія, картинка. Сама собі я подарила наконец-то Кшир, Щит, Сари Джей Мас, весь цикл. Но, як я знаю зараз, скоро буде шоста книжка, і весь цикл перезапускається, шостої часті не буде в цьому оформленні, так що я буду ще й е, купляти, так сказати, вже в новому оформленні, вже шосту книжку, і КСД поклало мені каву в подарунок, яку я не п'ю, так що вона мені не особо надо. Далі, цвіточки. Е, ці цвіточки були від мамки, вони стояли в погребі, поки я не приїхала. Е, слідуючі цвіточки е, були від бабусі.
Ще цвіточки це були зроблені з ленточок е- моєї подружки, яка в мене на каналі знімалась, Лерка. Дальше. Е, така е, смішна штука получилася. Мені подарили три гуся, всі три, три різних розмірів. Е, маленький, отакого росту, він, ще, він був от на фотографії разом з букетом, я його просто так сфоткала. Він ще лежить на такій коробці.
Букет. Розочку. Отак у нас. Тихо! Дякую!
Я після цієї ленточки вся в блістках.
Раніше сказати. У мене така кобила колись б- коб- кобила. Коняка пластикова була з блісточками. Так, шоколадка, який вже жопа.
Це я в себе знайшла.
Дальше.
Що хо- Мені треба, щоб два вместе були.
А, я ж не
К П Д. Мені вже нравится це.
І
Так. Оє. Оє,
все.
Достал?
оє, оє.
Ну, блядь, ты выебываешь.
Закрий рот.
Сидь! Я відео снимаю.
Понял.
Ням-няшка, це щось съедобне.
Блядь, не буду нихуя.
Настольна игра. Стульчики, стульчики. Дві настольні ігри.
Конечно,
Жрачка.
Мені сподобалось.
Опять щось. Я не ношу кольца, но я й хотіла з драконами.
Я знала. Ти подиви, який балдежний дракон.
Я бачу.
Я дракона балдю.
Лерка мені каже: "Ах, тварі, типу, раз тобі вже подарили гусей, то я тобі малого не віддам". Коротше, хлопець мені купив великого гуся полтораметрового. Влад Ягуар купив мені ось гуся середнього розміру з духами. Духи, кстати, ось. Вони в мене тут з собою. В итоге великий гусь у мене зараз тут з собою. Середній гусь у мене зараз в селі, я коли приїжджаю, там з ним сплю, а малого гуся Лерка мені не віддала, тому що вона обідалась на хлопців, що вони мені подарили гуся. Дальше. Це мені подарив перший подарок хлопець, коли ми приїхали. Це цвіточки, це еустоми і кустові троянди, як я поняла, як мені подружка сказала. І три кіндера. Це слідуще, що типа він купляв, ну, це считалось типа теж маленькі безділушки за день народження. Ось перша фотографія, це настільна гра ужастик "Тайна особняка Фостерів". Я в нього грала зі своїм троюрідним братом Дані і сестрою Ліаною, то це капець. Коротше, там на комп'ютері запускається ігра, вона типу вас веде. В итоге ми десь в це грали два часа. Йому через час надоїло, в итоге я доконала, домучила цю ігру. Задумка прикольна, но на любителя. Потім, на фотографії ви бачите бункер. Хто його не знає, я його постійно вожу, ми граємо в нього. Білим по чорному ще я не грала ні з ким, но Хороші карточки. Наступне це карта скарбів. Настільна гра. Дуже давно, дуже давно в неї грала, ще в дві тисячі сімнадцятому році. Як ви пам'ятаєте, у мене колись на каналі знімалась моя лучша подружка, бивша лучша подружка. Це е, в неї була така гра, ми в неї постійно грали, і це я щось за неї через пару год на основну гру вспомнила і її купила, так сказати. Далі бункер, тільки це вже з Аліекспресом. То, що я хотіла на цю версію, то що тут є загрози, особливі умови, більше карт катастроф, а також тут є, типа, ти жінка, там чоловік, код гендер, андроїд і так далі. Типа, а в то, що перше я показую картинку, то там е, тебе нема пола, неважно якого ти пола, а тут, типа, є поле, більше всякі такі. Наступна фотографія. Е, е, книжка, яка лежить зверху, «Королівство проклятих», це мені е, подарила подружка, яка була на день народження. Е, Повернення ангелів мені подарив троюрідний брат Даня. Ще він мені подарив штани. Коротше, знімаю з ванни із-за того, що штани постірані, і вони дуже мокрі, так що покажу їх так. Ось такі. Я їх в інстаграмі побачила, вони легенькі. Ось, тут типа огоньочки, і знизу такий красний огонь. Мені вони дуже, дуже-дуже-дуже нравляться. Це за день народження. І зараз ще покажу одні, теж брат той же самий подарив. Зараз, тільки вони тепліші. Так, я до вас вернулась. Ось такі штани. Вони дуже теплі, коротше. Я в них трошки порвала резинку. Типа вони на максимальний об'єм талії сто, у мене талія сімдесят п'ять, сімдесят, що там, сімдесят чимось. От сімдесят два, я не пам'ятаю, щось таке, коротше. То, типа, тут такі сердечка, воно дуже тепленьке. Тут ось таке, коротше. Такі от діла. Следующая книжка — це Рейвен Кеннеді «Спалах», теж ще одна подружка подарила. Дальше на фотографії ви бачите трилогію «Сталь та сонячний шторм». Це мені подарила моя подруга Марі зі своїм хлопцем всю трилогію. Далі ви бачите на цій же фотографії «Віднови мене Тигри мафії» і «Тигри мафії» — це зіткане королівство. Це мені подарила дівчина мого троюрідного брата та її сестра по книжці. Наступне, це я типа сама собі теж пізніше вже подарила. Це «Пісня вічних дощів та ворони». Та К С Д мені поклали там з великою знижкою, там за двадцять гривень ця книжка обійшлася, сьоме літо Пейдж Тун, і, як завжди, поклали кохве, яке я не п'ю. Далі подарки за річницю. Ви зараз на цій фотографії побачите, я вже й забула, що. Коротше, карта скарбів, як ви бачите, була подарована на річницю. Далі цвіточки, я не знаю, що за цвіточки.
Потім на фотографії оці поняли, що руки робить. Я вам так скажу, ми переїхали з хати на хату нову, і я за них забула, вони до сих пор лежать не зроблені, а вже пройшло два місяці. Це в серпні у нас була годовщина. А руки до сих пор не зроблені, вони лежать десь, я не пам'ятаю, навіть, де та коробка. І колоночка Транспорт, на неї теж буде віддільна розпаковка, я зараз вам її покажу так. Ось я вже її носила на гулянку, на день народження хлопця моєї племінниці, то вона вже, так сказати, першу, перший праздник от була, ще до неї такий от мішочок. Я як винесла в центр, її ось на цих вихідних гуляла, та один пацан такий каже, а де мілфа? Вони оцю міфу, міфа А десять плюс, та, що в мене була, я розпаковувала, називають мілфом. Це я казала, будуть називати трансуха. То, коротше, каже такий, а де міфа? Я кажу, ну все, старенька. Він такий, вона що, поламалась, типа? Кажу, та ні, він каже, о, хух, типа. То що е, міфа у мене просто таскалася, вона, можна вважати, що була як часть компанії, то що хоч я гуляла, вона постійно була зо мною, хоч хтось гуляв, там, може, просили або ще щось, то, типа, її просто всі, хто тільки можна, перетаскали, вона е, по технічному состоянию шикарно, там, конечно, була поца- поцарапана, подерта, но, типа, то я з велика колись впала, прочесала по асфальту її. То, типа, вона досі робить, з нею все хорошо. Следующее, що теж було на річницю подаровано, це стілус. Стілус до следующий, э, сейчас в кінці покажу той подарок. Е, чому в мене стілус уже не дуже катить. Е, потім ще були подаровані теж на річницю, тільки пізніше. Наушники, це маршали четверті. Починаємо тепер дивитися. Ну, це такі, типу, по мелочі, так сказати, були подарки на день народження та на річницю. Тепер починаємо. Я вам почну показувати подарки на день народження, які, типа, вже такі глобальні. І перший подарок — це такий от планшет Redmi Pad Pro. У мене з вересня, наверно. <clears throat> Він на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, чотирнадцять дюймів, по-моєму, чи дванадцять, не пам'ятаю. То е, куплявся ж стілус до нього. А от така фігня. До нього нужен сяомовський стілус, цей його не бачить.
Коротше, погралася, погралася я стілусом, він мені надоїв, я хотіла з допомогою нього робити якісь обложки, в итоге це оказалось дуже важко, і то я це робила на телефоні. І я на день народження своєму брату Владу Ягуару купила, купила з хлопцем такий самий планшет, як у мене, тільки без сім-карти. І в подарок йому віддала стілус, то що йому і телефон новий подарили. І як ви думаєте, він підключив спокійно стілус, там, коротше, навіть не треба було Bluetooth йому включати, він просто зайшов в настройки, підключення стілуса з самого планшета, і все, і стілус навіть без Bluetooth включається. Тобто сам стілус треба включити, По-моєму, не помню. А от Bluetooth на планшеті не треба включати. І він собі спокійно рисує ці всякі свої карикатури, робить три де-модельки. Я щас тут вставлю вам приклад, що він уже робив. Це, типу, сказав, дуже удобно, все замечательно, то я якась така лошара, яка не змогла підключити. Ну ладно.
Пряме включення зараз. Я забула розпакувати це на відео. Зараз вам покажу, що мій хлопець мені подарив поки що перший подарок за Новий год. Цей блокнот просто він. Він дуже важкий. Всередині крафтова бумага. Ось я вже вклеїла, буду скоро його оформляти. Ось він такі от чорні коробочки прийшов. Я, звісно, її трошки покоцала ножем, ну то нічого страшного. Мої книжечки ззаді. Ну це не всі в мене. Останні в Харкові. Ось така. Отут красота стоїть. Тут красота стоїть, і отут тільки таймлес. От приїхав, нема куди його ставити. Просто це, ну... Коротше, перший подарок за Новий год від хлопця, це ж була ця колоночка.
Ось тут пульт, кабель, З двох сторін ручки.
Кручка.
Ох, і тут так.
І так, раз, раз. Я підключила мікрофон. Рома сказав, що громко, но щось я не чувствую, що воно громко.
Пряме включення вже у дві тисячі двадцять п'ятому. Як бачите, я вже хвора. І трошки я підзабула, що я взагалі должна була щось вам показати. Ну да. Влад Ягуар подарив мені, зараз буде фотографія тут прикріплена, бомбочка для ванни, і рахат лукум з ароматом троянди, і отаку от альпаку чи ламу. Пишіть в коментарях, що це за чудо-юдо. На бірці було написано, що це лама. Що ж, з вами була Alona Djek. Всім дякую за перегляд цієї склейки і до наступних відео.